Привіт! Чи доводилося колись замислюватися, що всередині кожного з нас є своя власна, неймовірно складна армія? Армія, яка працює цілодобово, захищаючи нас від невидимих загроз. От сьогодні ми і спробуємо розкрити секрети цієї дивовижної системи.
Тож почнімо з головного питання. Що це за така особиста армія тіла? Звучить, може, трохи як фантастика, але насправді це і є наша імунна система. І вона ніколи не спить.
І знаєте, її робота – це щось значно більше, ніж просто боротьба із застудою. Уявіть собі цілу мережу з клітин, тканин, органів, які діють як один ідеально злагоджений механізм, щоб ми були в безпеці.
Ось про що ми сьогодні поговоримо. Спочатку розберемося, хто такий цей вартовий. Потім дізнаємось про його чотири головні місії. Зазирнемо в будівельні матеріали системи, відвідаємо її тренувальні академії та оборонні пости. Ну і наостанок з'ясуємо, чому ця система – справжня зірка серед нобелівських лауреатів.
Що ж, давайте до справи. Що ж таке імунна система? І з чого вона, власне, складається?
І ось тут ключовий момент. Імунна система – це не якийсь один орган, як, скажімо, серце. Ні. Це ціла сукупність, така собі команда з різних гравців, які разом працюють заради двох головних цілей – нашого захисту від хвороб і підтримки внутрішнього балансу.
Гаразд, ми знаємо, що вона нас захищає. Але як саме, які конкретно завдання вона виконує? Виявляється, у неї є чотири чітко визначені місії.
Отже, перша місія – зберігати нашу генетичну унікальність, такий самий внутрішній паспорт. Друга, звісно, захисна – знаходити і знешкоджувати чужинців. Третя – регуляторна. Вона керує запаленням та процесами загоєння. І, мабуть, найцікавіша четверта місія – адаптивна. Наша імунна система вміє вчитися і запам'ятовувати ворогів, створюючи імунітет.
А тепер давайте розберемось, з чого ж усе це збудовано. Адже в основі всієї системи лежить один особливий тип тканини.
Ця тканина називається лімфоїдною. Можна уявити її як такий собі спільний каркас або фундамент, на якому тримаються всі імунні органи. Саме вона об'єднує їх в одну цілісну, потужну систему. І ось вам вражаючий факт. Попри свою надзвичайну важливість, уся ця тканина становить лише 1% від загальної ваги тіла. Тільки вдумайтеся, наскільки вона ефективна. Маленька, але неймовірно могутня.
Ну що ж, зазирнімо до штаб-квартир імунної системи, тобто до місць, де народжуються і проходять сувору підготовку її клітини-воїни.
Тут важливо розуміти, що імунні органи бувають двох типів. Первинні – це, скажімо так, тренувальні академії, де клітини навчаються. А вторинні – це вже пости на передовій, де, власне, і відбувається справжній бій. Отже, до цих академій належать тимус, така собі школа для Т-лімфоцитів, клітин спецпризначенців, і, звісно ж, кістковий мозок. А це вже справжня фабрика, що виробляє абсолютно всі імунні клітини.
А тепер просто уявіть собі масштаб. Вага кісткового мозку дорослої людини близько 2,5 кілограмів. Це ж величезна, життєво важлива фабрика всередині нас, яка працює без зупинки 24/7.
Тепер перемістимося на передову, де ж саме відбуваються основні битви, які захищають наше здоров'я.
І ось вони, наші пости на передовій. Селезінка, яка невпинно фільтрує кров. Апендикс, який, як виявилося, є важливим захисником кишківника. Мигдалики – перші вартові на вході в горло. Ну і, звісно, лімфатичні вузли – ціла мережа фільтрів по всьому тілу.
І знаєте, ця цитата ідеально описує їхню роботу. Це справді мережа біологічних фільтрів, такі собі внутрішні митні пости, що затримують і знешкоджують віруси, мікроби і навіть ракові клітини.
І наостанок давайте поговоримо про те, наскільки вся ця система важлива для сучасної науки та медицини. Спойлер – надзвичайно важлива.
Це не просто красиві слова. Задумайтеся, імунологія – одна з галузей рекордсменів за кількістю Нобелівських премій. Це, мабуть, найкраще свідчення того, наскільки вона фундаментальна для розуміння самого життя.
І це не якась там сива давнина. Погляньте на останні роки. Проривна імунотерапія раку, яка дає надію мільйонам, розкриття таємниць адаптивного імунітету і, звісно, революційні МРНК-вакцини, які допомогли нам у боротьбі з пандемією. Усе це прямі досягнення імунології.
Отже, давайте підсумуємо. Наша імунна система – це складна мережа з чотирма ключовими місіями. Вона побудована з унікальної лімфоїдної тканини, має свої академії для тренування клітин і оборонні пости для боротьби з ворогами. А її вивчення – це постійне джерело революційних відкриттів, що рятують життя.
І це залишає нас з одним дуже цікавим питанням. А яким буде наступне велике відкриття в імунології? Що чекає на нас просто за рогом? Судячи з усього, що ми вже знаємо, можливості тут справді безмежні.